Сьогодні 1 листопада 2025 року. Вітаю всіх, хто завітав до мене на гостину. В цьому випуску я буду звітувати про тиждень іграшкового буму і тиждень визволення інструментів в спільному проєкті Оленочки Буганової та спільному проєкті Леночки Дранчук. Всі посилання на організаторів проєкту, на їхніх учасників я додам знизу в опису. В іграшковому бумі я запланувала зв'язати зайчика в кашкеті, їжачка з пухнастих ниток та їжачка з витягнутими петлями за майстер-класами Леночки Дранчук. Капібару я зв'язала за майстер-класом, знайденим в інтернеті на сайті Pinterest. І ще в тиждень визволення спиць запланувала зв'язати сумочку з рафії і побачила дуже гарні гарбузики в наших майстрин, не втрималася і теж собі запланувала зв'язати такі вироби. Почнемо із зайчика. Ось такий у мене вийшов зайчик. Це зайчик за майстер-класом Леночки Дранчук. Капелюшку, трошки зім'явся капелюшок, я його не поправила. Ну, дуже гарненький, милий таке зайченятко, внучкам дуже сподобалося. Другим був у мене їжачок з такими, кучерявенький їжачок вийшов такий, з голубими голочками і з довжелезним носиком чомусь. Ну, смішненький такий хлопчик. Ще один їжачок такий з пухнастих ниточок, дуже гарний, м'якесенький, миленький. І зв'язалося дві капібари. Одна ось така маленька з якоюсь мандаринкою на голові. Так. І друга капібарка така з рюкзачком жабкою і шапочка жабка в неї на голові. Така теж маленька, можна причепити ниточки для брелочка, буде брелочок. Ну, а з сумкою з рафії я воюю з літа, ніяк не довоюю. Пров'язала 4 рядочка, на більше в мене не хватило сил. Дуже складна пряжа, дуже така цупка, і дуже важко нею в'язати. Ну, думаю, що до кінця листопада я її таки домучу.
В іграшковому бумі я запланувала зв'язати зайчика в кашкеті, їжачка з пухнастих ниток та їжачка з витягнутими петлями за майстер-класами Леночки Дранчук. Капібару я зв'язала за майстер-класом, знайденим в інтернеті на сайті Pinterest. І ще в тиждень визволення спиць запланувала зв'язати сумочку з рафії і побачила дуже гарні гарбузики в наших майстринь, не втрималася і теж собі запланувала зв'язати такі вироби. Сьогодні 1 листопада 2025 року. Вітаю всіх, хто завітав до мене на гостину. В цьому випуску я буду звітувати про тиждень іграшкового буму і тиждень визволення інструментів в спільному проєкті Оленочки Буганової та спільному проєкті Леночки Дранчук. Всі посилання на організаторів проєкту, на їхніх учасників я додам знизу в опису. Почнемо із зайчика. Ось такий у мене вийшов зайчик. Це зайчик за майстром-класом Леночки Дранчук. Капелюшку, трошки зім'явся капелюшок, я його не поправила. Ну, дуже гарненький, милий таке зайченятко, внучкам дуже сподобалося. Другим був у мене їжачок з такими, кучерявенький їжачок вийшов такий, з голубими голочками і з довжелезним носиком чомусь. Ну, смішненький такий хлопчик. Ще один їжачок такий з пухнастих ниточок. Дуже гарний, м'якесенький, миленький. І зв'язалося дві капібари. Одна ось така маленька з якоюсь мандаринкою на голові. Так. І друга капібарка така з рюкзачком жабкою і шапочка жабка в неї на голові. Така теж маленька, можна причепити ниточки для брелочка, буде брелочок. Ну, а з сумкою з рафії я воюю з літа, ніяк не довоюю. Пров'язала 4 рядочка, на більше в мене не хватило сил. Дуже складна пряжа, дуже така цупка, і дуже важко нею в'язати.
Ну, думаю, що до кінця листопада я її таки домучу. Ну і ось нарешті мої 4 гарбузики, які в мене вийшли. Я їх знаходила на YouTube, там різні майстрині, я ці майстер-класи змішувала докупи, щоб щось в мене вийшло. Тобто брала гарбузик з одного майстер-класу, листячко і ці череночки з іншого. В общем, фантазувала. І ще ці 2 тижні в мене були дуже насичені. Я то по гостях їздила, то внучка мене запросила в Київ на екскурсію. Ми відвідали з нею замок барона. Дуже цікава, змістовна екскурсія. Хто буде в Києві, буде можливість, обов'язково організуйтеся себе на цю екскурсію. Цей замок барона знаходиться біля Золотих Воріт, що зручно добиратися і, в принципі, недорого коштує. В іграшковому бумі я запланувала зв'язати зайчика в кашкеті, їжачка з пухнастих ниток та їжачка з витягнутими петлями за майстер-класами Леночки Дранчук. Капібару я зв'язала за майстер-класом, знайденим в інтернеті на сайті Pinterest. І ще в тиждень визволення спиць запланувала зв'язати сумочку з рафії і побачила дуже гарні гарбузики в наших майстринь, не втрималася і теж собі запланувала зв'язати такі вироби. Сьогодні 1 листопада 2025 року. Вітаю всіх, хто завітав до мене на гостину. В цьому випуску я буду звітувати про тиждень іграшкового буму і тиждень визволення інструментів в спільному проєкті Оленочки Буганової та спільному проєкті Леночки Дранчук. Всі посилання на організаторів проєкту, на їхніх учасників я додам знизу в опису. Почнемо із зайчика. Ось такий у мене вийшов зайчик. Це зайчик за майстром-класом Леночки Дранчук капелюшку. Трошки зім'явся капелюшок, я його не поправила. Ну, дуже гарненький, милий таке зайченятко, внучкам дуже сподобалося. Другим був у мене їжачок з такими, кучерявенький їжачок вийшов такий, з голубими голочками і з довжелезним носиком чомусь. Смішненький такий хлопчик.
Ще один їжачок такий з пухнастих ниточок. Дуже гарний, м'якесенький, миленький. І зв'язалося дві капібари. Одна ось така маленька з якоюсь мандаринкою на голові. Так. І друга капібарка така з рюкзачком жабкою і шапочка жабка в неї на голові. Така теж маленька, можна причепити ниточки для брелочка, буде брелочок. Ну, а з сумкою з рафії я воюю з літа, ніяк не довоюю. Пров'язала 4 рядочка, на більше в мене не хватило сил. Дуже складна пряжа, дуже така цупка і дуже важко нею в'язати. Ну, думаю, що до кінця листопада я її таки домучу. Ну і ось нарешті мої 4 гарбузики, які в мене вийшли. Я їх знаходила на YouTube, там різні майстрині, я ці майстер-класи змішувала докупи, щоб щось в мене вийшло. Тобто брала гарбузик з одного майстер-класу, листячко і ці череночки з іншого. В общем, фантазувала. І ще ці 2 тижні в мене були дуже насичені. Я то по гостях їздила, то внучка мене запросила в Київ на екскурсію. Ми відвідали з нею замок барона. Дуже цікава, змістовна екскурсія. Хто буде в Києві, буде можливість, обов'язково організуйтеся себе на цю екскурсію. Цей замок барона знаходиться біля Золотих Воріт, що зручно добиратися і, в принципі, недорого коштує.